Доброго дня, ми з України. Розпочинаємо урок біології. І так, ми продовжуємо з вами вивчати клітину. На жаль, минулий урок ви мали пройти самостійно, але там був відеозапис. Я думаю, що всі мої пояснення, які були в відеозаписі, вони зрозумілі. А саме минулий урок був присвячений початку вивчення клітини і клітинній мембрані або плазмолемі. А на сьогоднішньому уроці ми будемо розглядати з вами все те, що знаходиться у внутрішній частині клітини. Тобто будемо сьогодні з вами розглядати цитоплазму і основні органели клітини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – цитоплазма та основні клітинні органели. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з цитоплазмою та основними органелами клітини. Я вам нагадую, що кожна клітина складається з декількох, з декількох частин. Зовні клітина вкрита клітинною мембраною або плазмолемою, будову якої ми з вами розглядали на минулому уроці. Далі весь внутрішній вміст клітини називається цитоплазмою, і в центрі клітини знаходиться ядро. Ось, в принципі, три основні компоненти будь-якої клітини. Але ми з вами зараз розглядаємо виключно тваринну клітину. За будовою тваринна клітина, звичайно, значно відрізняється від рослинної. Починаю, зокрема, якщо говорити про оболонку. Так, добре. Але сьогодні ми говоримо про внутрішній вміст клітини. І так, що собою являє внутрішній вміст клітини? Внутрішній вміст клітини – це в основному цитоплазма. Цитоплазма. Значить, цитоплазма – це весь внутрішній вміст клітини за виключенням чого? За виключенням ядра. Треба сказати, що цитоплазма, цитоплазму можна поділити на дві частини. Це власне цитоплазма, тобто та рідина, яка заповнює клітину, вона називається цитозоль. І органели клітини, які знаходяться в цитоплазмі. Вони органели, складові частини. Так, добре. Значить, що стосується, почнемо, мабуть, з цитозолю. Да? З цитозолю. Цитозоль – це весь внутрішній рідкий вміст е, самої клітини. Він може перебувати в рідкому стані, а може перебувати в драглистому стані у вигляді такого гелю. Ну, всі бачили, який вигляд має гель. Да? От в такому стані в основному перебуває е, цитоплазма е, клітини.
Е, окрім цитозолю, до складу цитоплазми входить іще цитоскелет, органели і різноманітні включення. Давайте розглянемо їх трошки, трошки детальніше. І так, почнемо із цитоскелету. Уже сама назва цитоскелет багато про що говорить. Цитоклітина, скелет, так він і є скелет. З чого складається скелет, так званий цитоскелет клітини? Він складається з мікротрубочок, ось, будь ласка, мікротрубочка, і з мікрониточок. Мікротрубочки і мікрониточки, перетинаючись в цитоплазмі, утворюють так званий дійсно такий скелет клітини, да, який виконує опорну функцію і сполучає всі компоненти клітини. Мікронит, мікротрубочки складаються із і мікрониточки, мікротрубочки і мікронитки складаються із білків. <clears throat> Мікротрубочки складаються з білків, які назив-, які називаються тубуліни, а мікронитки складаються з біл-, з білку, який називається актин. Отже, білки актин і тубулін утворюють цитоскелет, чого? Цитоскелет клітини, який міститься в цитоплазмі, виконує опорну функцію. Думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Наступна складова будь-якої тваринної клітини – це псевдоподії. Псевдоподії – це тимчасові вирости цитоплазми. Псевдоподії або псевдоніжки, або несправжні ніжки. Ви вчили, в принципі, це поняття в шостому-сьомому класі, коли розглядали тваринні і рослинні організми, то поняття псевдоподії там зустрічалося. Да? Так от, це тимчасові вирости цитоплазми. Наприклад, псевдоподії мають такі організми, як амеби, форамініфери, радіолярії. Структура псевдоподії і, і форма псевдоподії може бути надзвичайно різноманітною. Як виникає псевдоподія? Псевдоподія або несправжня ніжка виникає в клітині завдяки рухові цитоплазми. Ми з вами в шостому, в шостому класі говорилося про те, що, що в клітині відбувається постійний рух цитоплазми. Так? Так от, завдяки руху цитоплазми і утворюються оці тимчасові вирости, які називаються псевдоподії. Цитоплазма перетікає в певне місце клітини і утворює там виріст, який називається псевдоподії. Подивіться, якої різноманітної форми і довжини бувають псевдоподії. Крім руху клітин, псевдоподії також забезпечують захоплення нею твердих часточок е, поживних речовин, яке називається фагоцитоз. Фагоцитоз, поняття ви теж вчили в сьомому класі, це захоплення клітиною твердих поживних часток е, поживних речовин. Так, з псевдоподіями розібралися. І так, псевдоподії – це тимчасові вирости цитоплазми. Тобто вони можуть зникати і з'являтися знову. Я думаю, з цим зрозуміло.
Але є ще постійні вирости цитоплазми. Такі постійні вирости цитоплазми, ви теж з ними знайомилися і в сьомому, і в шостому класі, є джгутики та війки, які можуть виникати на поверхні клітини. Що являють собою вигляд джгутики та війки? І так, джгутики та вій-, та війки – це тоненькі вирости цитоплазми. Внутрішня структура е, і джгутиків, і війок однакова. Вони мають приблизно однаковий діаметр, який складає двадцять п'ять сотих мікрометра. А відрізняються вони лише за жо-, за довжиною і характером рухів, а будова і у джгутиків, і у війок внутрішніх однакова. Чим, чим вкриті джгутики і війки? Джгутики і війки зовні вкриті, подивіться, плазматичною мембраною. Ось вона така тоненька шкірочка, плазматична мембрана. Всередині джгутиків і війок розташована складна структура з мікротрубочок. На поперечному розрізі через джгутик або війку можна помітити дев'ять подвійних мікротрубочок. Подивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В центрі є іще пара мікротрубочок. Ми вже знаємо, що таке мікротрубочки. Мікротрубочки – це у нас практично те, що забезпечує рух, забезпечує скелет. Да? Рухаються джгутики і війки, зрозуміло, що за рахунок енергії А Т Ф. Рухаємося далі. Тепер давайте поговоримо про органели, які містяться в цитоплазмі. Скажи, будь ласка, Денис, на які дві групи поділяються всі органели клітини? Прошу. Денис Петренко. Слухаємо тебе.
Ні.
Не можна, я хочу Дениса послухати.
Ну, він не хоче.
Не хоче. Рома, тоді давай ти. На які дві групи поділяються
Мембранні.
мембранні органели і немембранні? Дякую. Женя Капустинський. На які дві групи поділяються мембранні компоненти?
Двомембранні, одномембранні.
Як ти думаєш, чим вони відрізняються, оці органели? Двомембранна органела від одномембранної? Ну?
Ну, там дві мембрани, а там одна.
Значить, двомембранні органели вкриті подвійною мембраною, а одномембранні однією. Було складно, але ти здогадався. Е, Яценко, Яценко Софійка на зв'язку?
Так. Так, так.
Софійка Яценко. Олійник Валерій.
Хільчевський Костя.
На зв'язку, на зв'язку.
Костя, називай нам двомембранні органели клітин, будь ласка.
Двомембранні у нас так, та ядро, пластиди і мітохондрії.
Крючков Діма, називай одномембранні органели.
Е П Р, комплекс Гольджі, вакуолі, лізосоми, пероксисоми.
І пероксисоми. Так, хто тут у нас ще є? Кого ще поскликати можна? Не густо вас, звичайно, тут. Так. Рома, називай немембранні тоді Шнуренко органели.
Цитоскелет, е, клітинний центр, рибосоми і джгутики і війки.
Так, ну джгутики і війки ми вже з вами розібрали, цитоскелет розібрали. Нам залишилося роз, розглянути два види органел, які не мають мембрани. В першу чергу це рибосоми. Рибосоми – це немембранні органели, які беруть участь у біосинтезі білків у клітині. Тобто основне призначення рибосом – це біосинтез білка. Рибосома, як ми бачимо, складається з двох частинок – субодиниць. Мала субодиниця і велика субодиниця. Субодиниці містять молекули рибонуклеїнової кислоти, молекули білків, які взаємодіють між собою. Рибосоми містяться в таких органелах, як мітохондрії, пластиди, але розміри їх там набагато дрібніші. Наступна немембранна структура – це клітинний центр. Клітинний центр – це частина клітини, яка складається з двох дуже маленьких тілець циліндричної форми, які називаються центріолі. Ось, будь ласка, у нас дві центріолі, дуже маленькі. Центріолі розміщені перпендикулярно одна до одної і разом утворюють те, що називається клітинним центром. Стінка центріолі, ось у нас центріоля в розрізі. Стінка центріолі складається з дев'яти, з дев'яти пучків по три мікротрубочки в кожному пучку. Ось ці пучки показую. Подивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пучків, по три мікротрубочки в кожному пучку. Центріолі відносяться до самовідновлювальних органел, і е, клітинний центр, який утворює центріолі, основна його функція бере участь у творенні, у поділі клітин і у формуванні цитоскелетів. З клітинним центром, думаю, розібралися. Рухаємося далі. Тепер переходимо до одномембранних органел клітин. Перша органела, з якою ми познайомимося, це ендоплазматична сітка або ендоплазматичний ретикулум, скорочено Е П С або можна зустріти Е П Р. Ендоплазматична сітка – це система канальців, цистерн, стінки яких утворені мембраною. Треба сказати, що ця сітка пронизує всю цитоплазму. Отут вона зображена тільки біля ядра, але щоб ви розуміли, вся цитоплазма пронизана ендоплазматичною сіткою.
По каналах ендоплазматичної сітки речовини переміщуються в різні частини клітини. Тобто ендоплазматичну сітку можна порівняти, знаєте, з такими шляхами сполучення, які з'єднують різні частини клітини. Е, є два види Е П С. Перший вид – це зерниста Е П С або гранулярна. На своїй поверхні вона містить рибосоми. І основна функція зернистої ендоплазматичної сітки – біосинтез білків. Друга ендоплазматична сітка – гладенька або агранулярна. Вона, як ви бачите на малюнку, не має рибосом. І е, основна функція – це утворення різноманітних інших органел. Рухаємося далі. Наступна одномембранна органела – це апарат Гольджі або комплекс Гольджі. Подивіться, будь ласка, на нього. Ось так він виглядає в клітині. Відкрив цю органелу у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році італійський фізик Гольджі, звідти походить назва. Комплекс Гольджі дуже схожий на ендоплазматичну сітку. Це система порожнин, цистерн, бульбашок, оточених мембраною. Яка роль, яка функція комплексу Гольджі? В комплексі Гольджі утворюються лізосоми, про які ми ще будемо говорити. Далі там накопичуються білки, жири, вуглеводи і здійснюється транспорт білків, жирів та вуглеводів. Дивіться, якщо так образно говорити, то ендоплазматична сітка – це шляхи сполучення, по яким всі речовини розносяться по клітині. А комплекс Гольджі – це склад, де все воно, ну, складується, збирається. Білки, жири, вуглеводи. Так, добре. Лізосоми. Найдрібніші з мембранних органел клітини – це лізосоми. Ось таким чином вони виглядають. Ось у нас лізосоми. Це такі пухирці діаметром пів мікрометра, які мають в своєму складі багато травних ферментів. Вони здатні розщеплювати білки, жири, вуглеводи. Утворюються в комплексі Гольджі. Лізосоми називають травними станціями клітини, бо основна функція у них – це травна функція. Лізосоми в тому числі розщеплюють ще й чужорідні речовини, які потрапляють в клітини, в клітину, тим самим захищаючи клітину. Рухаємося далі. Переходимо до двомембранних органел. Двомембранні клітинні органели мають дві мембрани. І перша, перший вид органели – це мітохондрії. Мітохондрії мають вигляд таких овальних тілець, мають вигляд зерен, ниток, паличок. Так? Складається з двох мембран. Зовнішня мембрана, подивіться, гладенька мембрана, вкриває зовні мітохондрію, а внутрішня мембрана шорстка і утворює складки, які називаються кристи. Ось вони, ці кристи, показую. Весь внутрішній вміст мітохондрії заповнений рідиною, яка називається матрикс, мітохондріальний матрикс.
Е, значить, е, основна функція мітохондрій – це синтез А Т Ф. А тому не дарма мітохондрії називають енергетичними станціями клітини. Саме в мітохондріях утворюється найбільше аденозин-трифосфорної кислоти. А ми з вами вже знаємо, що аденозин-трифосфорна кислота є основним джерелом енергії в клітині, а значить і для всього організму. Дивіться, <clears throat> в принципі, у мене все. Є якісь питання до мене по темі уроку?
Немає.
В принципі, все нормально.
Немає.
Ні, нема.
Тоді увага, тоді увага. Дивіться, домашнє завдання. Вам треба опрацювати параграф номер десять підручника. Але це матеріал сьогоднішнього уроку. Е, дивіться, в зв'язку з тим, що минулий урок у нас випав, е, я хочу перевірити, як ви засвоїли матеріал минулого уроку сьогоднішнього уроку. Тому в класрумі, коли буде е, у нас, коли я вам скину сьогоднішній урок, там буде ще тестова робота по параграфу дев'ять і параграфу десять. Ось дивіться, я зараз відкрив, ось урок чотирнадцяте десяте. У вас буде він в стрічці, ви в нього зайдете. Там буде запис нашого уроку сьогоднішнього, плюс буде тестова робота, яку ви маєте виконати. Дивіться, ви виконуєте цю, ну, заходите за посиланням, як завжди, відкривається ось ваш тест. Треба виконати всі вісім завдань. Дивіться, е, значить, коли ви виконаєте цей тест, це значить, що ви на наступний урок, на наступний урок, коли, який, я сподіваюся, буде в навчальному закладі все-таки, да? То я вже у вас не буду опитувати домашні завдання усно в класі. Зрозуміли?
Угу.
По десятому параграфу тоді я питати не буду.
Так, зрозуміло.
Ви виконуєте тестову роботу по двом параграфам, надсилаєте мені і все. Тоді опитування у вас по десятому параграфу не буде. Це якщо ми...
А, це опитування за, а, за дев'ятий, за десятий параграф. За оба, так?
Да, ось тут, тут створена, створений тест по дев'ятому, десятому параграфу.
Угу.
Будь ласка, четверте, п'яте, шосте читайте дуже уважно і відповідайте правильно.
Добре.
Тому що не робіть помилок, бо зробите помилку, система зарахує як, як помилку. Навіть якщо слово буде, суть слова правильна, але якщо буде орфографічна помилка, то система не зарахує цю відповідь вам. Тому, будь ласка, да.
А можна питання? А писати треба з великої букви?
Отут без різниці. То чому? Кому, коли я вбиваю варіанти відповідей, ось всі питання, бачите, то я вбиваю варіант відповідей і з малої, і з великої букви.
Угу.
Для того, щоб ви, ну, хоч трошки зняти вам напругу з того, чи правильно ви написали, чи ні.
Напругу, так?
Да. А вже орфографічні помилки, вибачайте. Не...
Добре.
О, а з малої чи з великої без різниці. Зрозуміли?
Так.
Так.
Домашнє завдання зрозуміло?
Угу.
Так.
Так.
Ну, все таки, тоді дякую за увагу. п'ятнадцять хвилин перерви. Відпочиваємо. Урок закінчено.
Дякуємо за урок. До зустрічі в наступному.
Дякую, до побачення.
Да.